Як то говорять, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І проблема із засміченням території каньйону є досить актуальною саме для кам'янчан, яким не байдуже, яких болить серце за наше рідне місто. Що ж для цього потрібно зробити? Перш за все, звичайно, важко, скажімо так, забезпечити розуміння не смітити. Для цього потрібно бути і здійснити якусь, зробити перший крок до людей, саме їм розказати і донести до них цю мету, щоб вони не забруднювали своє довкілля, свою домівку. Але для того, щоб людина не смітила, треба створити умови. Такими умовами це є, звичайно, закупівля і встановлення сміттєзбиральних контейнерів для роздільного збирання сміття. В залежності від кольору туди складуються ті чи інші побутові відходи, скло, пластик або харчові відходи. Хочеться сказати, що основи цього закладаються ще на різноманітних парах, позашкільних, позаурочних заходах і так далі. І цьому присвячено декілька дисциплін, які викладаються в стінах нашого університету, такі як утилізація і рекуперація відходів, роздільний збір та складування відходів по різних контейнерах і так далі. Саме це ті речі, які необхідно виховувати у молоді нашої, тому що саме молодь, мабуть, і буде здійснювати, яка є складовою нашого міста, і саме ця молодь і буде забезпечувати розвиток майбутнього нашого міста, чистого нашого міста Кам'янця-Подільського.